Розглянемо такий приклад. Нам необхідно знайти найбільший спільний дільник двадцяти восьми і сорока двох. Записується це так. ен ес де, в дужки відкриваємо, перераховуємо наші числа через крапку з комою, не через і, а ставимо, пишемо двадцять вісім, крапка з комою сорок два, закриваємо дужку, дорівнює. Ми наші числа, дані нам числа, розклали на прості множники. Обов'язково після того, як ми їх розклали, записуємо внизу е, кожне число у вигляді добутку простих чисел. Далі, якщо число повторюється, от як у першому розкладі два помножити на два, ми записуємо цю двійку у вигляді сте-, цей добуток у вигляді степеня, як два в квадраті. сорок два дорівнює два помножити на три на сім. Будь ласка, числа повинні йти у порядку зростання від меншого до більшого. От як ми їх розклали, так тут і записали. Це для порядку, для того, щоб ваші думки не стрибали по прикладу. От. Чому так? Тому що ми будемо потім множники по черзі порівнювати в першому розкладі і в другому розкладі. Щоб не треба було шукати, тут двійка перша стоїть, а тут двійка остання. Хаос, хаотичне розв'язання це не, не є добрим. Так ось, ем, спільними дільниками цих чисел є двійка, можна підкреслювати у стовпчику, прямо там, де ми розв'язували розкладання, виконували, а можна підкреслювати внизу вже, коли виписали числа, записали у вигляді е, добутків. Так, двійка є спільним множником і сім є спільним множником. В ен ес де записуємо, для обчислення ен ес де записуємо ці множники, які повторюються в обох числах є, тобто є спільними множниками. Двійка і число сім. Отак ми порівнювали розклади цих двох чисел і шукали спільні множники. Не дві двійки, зверніть увагу, увагу, а просто перераховуємо, що двійка спільний множник і сімка спільний множник. Якщо ми їх перемножимо, отримана відповідь і буде найбільшим спільним дільником. Якби трійка повторювалася в обох числах, то тоді дійсно, відповідаю на ваше питання, то тоді ми сюди б дописали е, і трійку в ен ес де, і домножили два на сім і ще й на три. Зараз трійка не повторюється, друга двійка не повторюється, значить достатньо написати перелічені нами числа два і сім. Зверніть увагу на те, що е, у розкладі першого числа Добуток двох двійок можна записати як два в квадраті. Так, як два в квадраті. А в другому розкладі двійка, е, трійка і сімка без, ну, записані як звичайні числа, а не як степені. То ви пам'ятаєте, що таке степень, і двійку можна записати як два в першому степені. От. І зверніть увагу, що в ен ес де пішла двієчка з меншим показником. два в першому степені записано в ен ес де. Якщо ви будете порівнювати ось ці записи, то тоді ви ем, степені з однаковими основами порівнюєте, і в ен ес де записується степінь з меншим показником. Можлива ще така ситуація. Записуємо другий приклад. ен ес де чисел п'ятнадцять і тридцять. Що кинулося вам у очі? Тур'їв, будь ласка, Григорій, да, що тут?
Мені кинулося в очі те, що е, тридцять ділиться на п'ятнадцять.
Да, в цьому разі не треба нічогісінько розкладати на прості множники. Ми пишемо, що, ви знаєте, п'ятнадцять ділиться саме на себе, тридцять ділиться на п'ятнадцять, отже, п'ятнадцять є спільним, їхнім спільним дільником, і це число буде найбільшим спільним дільником. Значить, записуємо одразу відповідь, що ен ес де дорівнює п'ятнадцяти. Вигадайте, будь ласка, схожий приклад самостійно, щоб одне число було дільником і другого числа. Софія Танхельсон, будь ласка.
дванадцять та двадцять чотири.
дванадцять та двадцять чотири. Значить, перед тим, як розкладати числа на прості множники, перевірте, чи не ділиться одне з них на друге. Що буде ен ес де цих двох чисел, Єлізова Мариночка? Що буде
Так, це щоб дванадцять розкласти.
двадцять?
Так.
Не треба ні на чого що розкладати. двадцять чотири на дванадцять ділиться.
Так.
дванадцять саме на себе ділиться.
Так.
дванадцять більше, ніж як на дванадцять, поділити ні на що не можемо, правда ж?
М, Так.
Да, значить дванадцять це і буде найбільший спільний дільник.
І розкладати ці числа на е, множники не треба, на прості множники. Дільники дванадцяти – це найбільший дільник дванадцять, дільники двадцяти чотирьох, серед них є дванадцять, і найбільше число – це двадцять чотири. дванадцять – це максимальне число, на яке поділиться воно ж саме на себе, да? То воно є дільником і самого себе, і двадцяти чотирьох. Значить, воно і буде найбільшим спільним дільником. З двох чисел. В ситуації, якщо одне число ділиться на друге, менше з них буде відповіддю і буде найбільшим спільним дільником. Знайдемо найбільший спільний дільник з чисел чотириста п'ятдесят п'ять і сімсот сімдесят. Розкладемо кожне з чисел на прості множники, користуємося ознаками подільності. чотириста п'ятдесят п'ять на два не ділиться, остання цифра непарна, на три перевіряємо, ми додаємо усі цифри числа, маємо чотирнадцять, чотирнадцять на три не ділиться, значить це число на три теж не поділиться. І тільки тепер кажемо, що остання цифра п'ять, значить воно поділиться на наступне просте число, на п'ятірку. Поділили на п'ять, отримали дев'яносто один. дев'яносто один, здається, що трохи дивне число, на один не, на два не ділиться, на три, на п'ять не ділиться, але треба пам'ятати, що за п'ятіркою є наступне просте число, це сім. Ділимо дев'яносто один на сім, маємо тринадцять. тринадцять всі знають, що це просте число ділиться тільки на себе. І записуємо розклад числа чотириста п'ятдесят п'ять. Це воно дорівнює п'ять помножити на сім на тринадцять. Так само розклали число сімсот сімдесят. Остання цифра парна, значить воно ділиться на два, поділили на два і обов'язково не забудьтеся перевірити, чи не ділиться число на три. П'ятірка в записі числа триста вісімдесят п'ять може вас збити з толку. Одразу хочеться сказати, що ура, число ділиться на п'ять, але те, що воно ділиться на три, необхідно перевірити. Швиденько склали цифри і з'ясу числа, перевірили, що число не ділиться на три, все, трійку відкидаємо, ділимо на п'ять. Буде сімдесят сім, ділимо на сім, одинадцять, одинадцять просте число, ділиться тільки на одинадцять, і записуємо е, сімсот сімдесят у вигляді добутку. Зверніть увагу, ті, хто написав через кому, коми ми не пишемо, а записуємо тільки е, у вигляді добутку. два на оцей всі ці прості числа множимо два на п'ять на сім на одинадцять. Тепер відповідаємо на питання, чи є спільний множник у цих чисел? Відповідаємо на питання так, спільний множник п'ять. Пишемо собі в, в пам'яті, запам'ятовуємо п'ятірка. Чи є ще один спільний множник? Є. Це число сім. Значить, число сім. І множимо між собою п'ять і сім. Таким чином ми знаходимо ен ес де даних чисел. п'ять на сім – тридцять п'ять. Оцей запис записуємо внизу останньою строчкою, просто в мене тут немає місця. Так, число сто вісім, наступна пара чисел сто вісімдесят і вісімсот сорок. ен ес де ста вісімдесяти і вісімсот сорока. Так. Аліса Плоткіна вже порахувала. Ви зробите це самостійно, тому що вже кінець уроку. Аліса, назви, будь ласка, відповідь.
Я ще не порахувала.
А, ще не порахував. А хто порахував, хто знайшов вже?
Я.
Я це хто? <laughs> Костенко Настенька.
Настя Костенко.
Чому дорівнює ен ес де цих двох чисел?
Е, сто вісімдесят два помножити на три е, в третьому степені та помножити на п'ять в другому степені.
Почекай, не, не поспішай, ще раз скажи. два помножити
Е, На три в третьому степені.
на три в кубі. Ну, давайте на одну хвилинку затримаємось.
Угу.
Я ж на початку уроку ви передихнули. сто вісімдесят. Розкладаємо на прості множники. Костенко Настя, поїхали, бігом.
Ділимо на два.
Так.
Це в нас буде дев'яносто. Е, Далі дев'яносто ділимо на три.
А чому на три? Воно знову ділиться на два. Ми ділимо... Добре, що ми все ж таки зупинилися на цьому прикладі. Діти, зверніть увагу, ми ділимо на два до тих пір, поки це можна зробити. дев'яносто знову в кінці числа нуль. Настюша, переписуй, і в кого не ділиться на три, перепишіть заново.
Угу.
дев'яносто знову остання цифра парна, знову ділимо на два. сорок п'ять. сорок п'ять, остання цифра п'ять, на два не ділиться, перевіряємо, чи ділиться воно на три. Ділиться. Настя, поїхали. сорок п'ять поділити на три.
П'я- е, п'ятнадцять.
п'ятнадцять знову перевіряємо. Ділиться п'ятнадцять на три?
М, Ні. Тому можемо поділити на п'ять.
Ти впевнена? А ну діли п'ятнадцять на п'ять.
три.
три. Значить, п'ятнадцять на три все ж таки ділиться. Ділиться. Маємо п'ять, і п'ять ділиться тільки на п'ять. Відповідь одиниця. Одиницю прописуємо обов'язково і записуємо, що сто вісімдесят дорівнює. І давайте ви в мене розумні діти, одразу пишемо два в якому степені, Настя?
В другому.
Правильно, діти, можна зараз балаган устра... можна, <laughs>
Три в другому та помножити на п'ять.
можна відповідати, тому що вже час обмежений, три в другому і помножити на п'ять. Далі, вісімсот сорок, бажаючи бігом розкласти є?
Так.
Хто сказав так?
Аліса Плоткіна.
Аліса Плоткіна, поїхали. вісімсот сорок на...
чотириста двадцять. чотириста двадцять все ще ділиться на два, це двісті десять.
Так, знову.
двісті десять ділиться на два, а сто п'ять. сто п'ять не ділиться на два, тому перевіряємо на три. На три воно ділиться,
Так, так.
тому о, на три,
три на три – дев'ять, залишається п'ятнадцять. Ділимо сто п'ять на три. Беремо, залишається п'ятнадцять і п'ятнадцять на три – п'ять.
три, п'ять.
тридцять п'ять на три вже не ділиться, ділимо його на, буде,
На п'ять. Буде сім.
так. Записуємо, що вісімсот сорок дорівнює,
два в третьому степені помножити на п'ять та помножити на сім.
молодці, правильно. Хто не встигає записувати, значить потім передивитись відео ще раз. Так, два. Рахуємо раз, два, три. Ось чому записуємо два в кубі. Помножити на три, далі одна трійка, одна п'ятірка і одна сімка.
На п'ять.
Да, три, п'ять, сім. Повертаємось до ен ес де або пишемо нижче. Спочатку підкреслюємо множники з однаковим, з однаковим, з однаковою основою. Двійка, так? Трійка повторюється двома рисочками трійку і п'ятірку такою хвилястою лінією підкреслили.
Так.
Тепер порівнюємо два в квадраті і два в кубі. Значить, в нас Настюша Костенко, що записуємо? два в якому степені?
два в третьому.
В меншому. В меншому. Чому? Зараз поясню. Діти, давайте ну, доведемо цей приклад до пуття. Якщо я йду в розкладання оцих чисел, і дивіться, один раз двійка тут є, і один раз тут зустрічається. Друга двійка в першому числі, другу двійку в другому числі, ну, підкреслюємо. В першому числі двійок більше немає. Значить, оця двієчка, третя, оця в кружечок я її обвела, вона не є спільним множником. Тому спільним множником є двійка в меншому степені, два в квадраті. Зрозуміло? Чому в меншому степені? Тому що е, двійка двічі лише два рази є спільним множником. Дві двійки повторюються, а не три. Діти, зрозуміло?
Так.
Так.
Дивіться, трійка. Трійка тут є, зараз зліва в одному числі, і трійка справа в другому числі. Друга трійка не повторюється, тому лише одну трійку записуємо.
Так.
Три в меншому степені. Не три в квадраті записуємо, а три в першому степені. Оцю трійку.
Тобто ми записуємо те, що менше.
Да, да, да. Тому що лише одна трієчка повторилася. Ми записуємо. Да.
У нас через хвилину географію в зумі.
Дорогенькі, виходьте бігом. Дякую, що вибачте, що я вас затримала сьогодні. Виходьте, я запишу відео, а ви його переглянете. Все.
Да, до побачення.
Домашнього
До побачення.
До побачення.
Побачення.
гарного дня, спокійного дня. Так, трійка повторилася і ще повторюється п'ятірка. Значить, дописуємо в ен ес де ще й п'ятірку, домножуємо на п'ять. Дорівнює дванадцять помножити на п'ять – це шістдесят. І ен ес де цих двох чисел дорівнює шістдесяти. Отже, робимо висновок. Е, таке правило: алгоритм знаходження найбільшого спільного дільника. Алгоритм знаходження найбільшого спільного дільника. Перше.
За таким правилом. Розкласти числа на прості множники, потім визначити степені, основи яких є спільними простими дільниками даних чисел. От ми порівнювали двійки, да? Мають це степені, які мають однакові основи. Три в другому, три в першому. Степені, які мають однакові основи, три, трійки. Ну, потім вже і п'ятірки, да? Однакові. І потім перемножити вибрані степені треба. Отриманий добуток є шуканим найбільшим спільним дільником. Отже, ен ес де ста вісімдесяти і вісімсот сорока – це два в квадраті помножити на три в першому степені і на п'ять в першому. На цьому все на сьогодні. До зустрічі. Домашнє завдання на платформі.